Купила трохи їжі, рибу таку, помідори, риба по-грецьки, палочки крабові, потім сільотка і лосось <clears throat> атлантичний. І салат такий з яйцем. І купила таке вино американське. Розове вино. Зроблено в Нью-Йорку чи щось таке, коротше. Для своєї колекції. Ось така є в Варшаві церква, хто не знає. На Дворці Віленським. Дуже хороша церква. Служба є на 9 ранку і на 17. Кому що підходить. Тут метро Двожець Віленський. Зупа помідорова. Клас. Щось таке літає швидке.
І так, сьогодні другий робочий день скінчився. Сходила, з'їздила до магазину Best Market, купила трошки, трошки їжі, купила сало таке домашнє, івушка, потім хліб такий рижський. Купила такий торт, зараз попробую, золотий ключик. Мені здається, що він такий бісквітно-кремовий. Цікаво, бо я дуже такого торта хотіла. І купила ще скумбрію свіжоморожену. Я хочу її зараз помити, порізати і засолити. Солю я просто соль і сахар, цукор і сіль перемішую в рівних пропорціях, наче в рівних. Так. І все засипаю, і воно солиться, і за добу готова риба малосольна. Зараз поїм сало, <laughs> потім торт. Ну, а риба, так як вона ще ж морожена, то вже коли засолиться. Оце 140 злотих за все. Торт 60 злотих. Ну, побачимо, що те. Написано, що молоко, згущене молоко і масло. То в тім торту так воно й було. Так, дуже схожий на бісквітно-кремовий. Той, що я люблю дуже. І мама моя любить. Любила, по крайней мере. В молодості. Коротше, зараз поїм сало, а потім наверну торта. Вкуснящого. 60 злотих — це не так уже й дорого. Всім привіт! Сьогодні я вихідна, один вихідний тільки, тому що у мене багато записів до стоматолога, і я зробила такий графік собі, розірвала всі <laughs> робочі вихідні. І 1 марта у мене запис до гінеколога, потім до стоматолога 10-го, 13-го на біржу праці і на здачу паспорта для візи канадської. Не знаю, для чого вона мені, але хай буде. Ну, що ще? А, 15-го теж у мене стоматолог. Ну, коротше, я так поставила, що Сьогодні вихідний, завтра робочий, потім вихідний, потім два робочих, потім два вихідних. Ну, якось так. Тому сьогодні відпочиваю. Ще є задуми деякі, але поки що не розкажу. <laughs> Пофарбувала волосся, волоси. Бачите, корні профарбувала, вже трохи кращий вигляд. Ось так. У нас зранку було сонячно, зараз так пасмурно. Бачите, вікно. Ну, і більше такого нічого. Наїлась скумбрії, хоч вона ще майже не просолилась, але я вже її з'їла. Зранку з'їла торт. Я ж купила торт «Золотой ключик». Він офігенський просто. Просто такий і дешевший, ніж той київський. І такий класний вообще. Ну, я в шокі. В шокі, в шоку. В шокі, шокі. Я в шоку, бо я давно його не пробувала. Дуже давно. Буду завжди ходити брати. Коротше, наслаждаюсь їжею такою, яку я люблю. Ось так от. Якщо будуть ці зміни в мене, які я запланувала, то буде цікаво для відео. Ну, для вас буде цікаво, то я точно знаю. Але то потім.